Так, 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 так. Гарно? Світло є? Я майже камеру настрою. Так, доброго вечора, це прямий ефір. Так, доброго вечора, шановне панство. Ви на телеканалі Невідомий Банан. На, на цей раз він з'їдений, але невідомий. Невідомий банан. Е, поаплодуємо. Так, алло. Так, алло. Так. Вже почали прямий ефір. Так, можна дивитись. Так, так, дякую, дякую. Е, коня, коня не треба. Тільки зеленого. Так, так. Ніякої ні, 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 піци немає, ні. Е, з бутербродами. Що? Будь ласка, до побачення. Так, е, przepraszam. Так. Е, телеканал Невідомий банан. Невідомий банан, невідомий банан, невідомий банан. Так, прошу вашої уваги і наше перше шоу. Яке наше перше шоу? <laughs> Ладно, потім розповім. Це дуже цікавий анекдот про самоліт, про це. Так, е, значить, у нас зараз шоу на телеканалі Невідомий банан. Невідомий банан, напам'ятаю, що у нас телеканал Невідомий банан, невідомий, який банан, невідомий банан, алло. Так, у нас невідомий банан, у нас невідомий банан, невідомий банан. Так, і у нас зараз телешоу е, Жаба позіхає ровно три секунди. Поаплодуємо, прошу.
Жаба позіхає три секунди. Туруруру, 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 ту.
І на сьогодні телеканал е, Невідомий банан, невідомий банан, невідомий банан, з'їдений невідомий банан. Е, він практично закривається на рекламу, тому що всі шоу у нас закінчилися. Чекайте нових випусків.